Друзі, двадцять шосте грудня, Христос народився. Вчора було Різдво, але так як цього року війна, то цього року один день святкуємо. Сьогодні понеділок вже не святкуємо практично. Отак, друзі. Льоша покликав на коп, дванадцята година майже доходить. Надіємося, щось буде завжди, коли кличе, завжди щось цікаве знаходиться. То Ауреус, то Пертінакс, то ще щось, то динари. Завжди. Надіємося, сьогодні буде такий самий варіант. І сьогодні ось таке поле, друзі, вже ходимо довгий час, вже йдемо назад, точніше. Фу, і нарешті є якась знахідка, хоч щось їхнє. Фібула. Ось така спиночка фібули. Ось так, хоч щось, друзі, хоч щось. Ну, хоч щось. Друзі, забрали ми ось таке місце. Є знахідка, друзі, це срібло. Але, певно, якесь сучасне. Ось таке. Щось сучасне, друзі. Але це срібло. Ось така знахідка. Друзі, щось випадає. Дивіться, який розмір. Я вже думав, що шльом. Ось так. Кольоровий, гарний сигнал. Сильний. Може, позолота оце йде, щось таке непонятне, друзі. Йдемо потім дивитися. Ось так. Тут хоч є якісь знахідки, друзі. Подумав, що це пресло. Але бачите, воно з цієї сторони подивився, подумав пресло, але якийсь метал не той, не той період, що треба. Але було б чітко, знайшли б нове місце. По Русі. Бо тут я колись був по роботі і бачив тут, ну там вище, звичайно. Бачив, працював там коло землі і купа кераміки було. Нарешті я сюди приїхав. Це ж було літом, а зараз кінець року. Ось так. Надіємося, щось буде. Друзі, не можу розгледіти малюнка. Бачите, якою стороною? Якою стороною воно має бути. Ну, друзі, ну це гудзик. Це гудзик.
На жаль, без вуха. Ще якісь зі- зі- зірочки там. Щось таке інтересне. Друзі. Ось така знахідка. Пікаємо далі. Друзі. Ще й, певно, срібне кольцо випало. Або посріблене. Воно важке, може і срібло, але якісь такі окисли. Непонятні. Непонятно, друзі. Я не очікував. А якби золоте. Йой-йой, це би я сі тішив. Ось так.
Друзі, ось весь коп. Це щось таке цікаве, чи то позолота йде внизу, чи ні. Ну то не срібло, на жаль. А ось це колечко цікавить. Якийсь такий жовтуватий колір. Ну, наждачним папером навіть потер. Камера то не передає, але він такий жовтуватенький. Грам шістдесят важить. Але воно маленьке, тоненьке. Може, якесь низькопробне золото? Казав колега, що низькопробне золото окисами може покриватись. Цікаво. Цікаво. Будемо перевіряти. Дякую, друзі, за увагу. Підписуємося на канал. Далі буде, як все добре буде.